Що, прийшлося час працювати, зараз беремо щити, треба бараболь вивозити.
Льонь, та мені ще тяжкого не можна піднімати, бо ще повністю не зажило то, що треба.
Запам'ятай собі одну річ. Що би в тебе не сталося, як би тобі тяжко не було всім, розумієш? Став і робиш, бо зараз зразу груди провіряю. Дай його боля. Такі там ти яєць, во два перепелини, воно два роки ще гоє в нього.
Ну, бачу, ще трохи.
Тебе що життя, що давай, я вчити на плечі, що другу кину. Прийшлося від маску, щоб не працювати, бо йому піцика шили. Аби втіли.
Ну, Льонь, я так собі подумав, після тих свят треба здоровий спосіб життя вести.
Та що ти б не, я ж три дні попив. Здоровий спосіб життя е, ведуть ті, хто не має здоров'я, вести нездоровий спосіб, поняв?
Та Льонь, ти бачиш, вже печінка болить, все починає боліти.
Мама замість соски дитин, дитинці вже чекушку давала, а ти ще його з малого п'єш. Я, я, що, що ти хотів, тебе та печінка була здорова?
Леонід, ти подивись, скільки тої бульби.
Ще нічого не робити, жениш. Та що тут бульби на шість ряда, курва?
Та двоє ми маємо то робити, двоє.
Добре, що от коли тебе кличуть, ти піяка, ти голота, коли тебе кличуть під чай рам пити, то ти летиш, аж коротше за тобою курить, курва, розумієш? А вже бульбу помовчи, а з жіною що хочеш їсти? Бульби не будеш їв?
Буду.
Ну! Ти мені німий чисто нагадуєш мого курва стрика покійного. Кьо самі, от кьо, от кьо, от го ходив під, під руки, любив на стакані посидіти, так і пішов в життя.
Ну. Льонь, а помер як?
Помер як, от вже хотів ще, що він страшний електрик. Пішов до щитка, як взяв не ті фазі, спалило його на, спалило його, йде на попіл, хоч дружвіти, курва на городі, хоч бульба може вирости з цього року.
Тоже Льонь хитрий трохи.
Що, що?
Що? Ти тільки кличеш, коли тобі щось допомогти треба, а просто так, на шашлик якийсь туди-сюди.
Чуєш, ти, ти такий, ти боягуз, ну ти ще нариваєш конкретно, ти розумієш? У мене такий колись колега був, він був не шумний, але коли драка була, він тримав куртки всім. Ти такий самий, Вуйко, ти колись на п'яну голову, ти мене доведеш на грі, я ще посповідав, ну але я, я тебе колись грохну.
Я ти думаєш, того не забуде, як ти з ножом під, підліз.
Грохну колись, би не було людей, я тебе чвікну. Бач, ти сі запехав, я тобі одного анекдот розкажу. Трохи, трохи передихнеш.
Давай, Льонь.
В селі похорон. Помер піяк.
Ага.
Всі ще зібрали, знаєш, там всі люди поприходили, ще над ним молити, плакати, прийшли його дружбани, алканавти.
Ну-ну.
Щось так стоять. Дивляться на нього, і один каже, сука, а він виглядає. А той каже, ти думав, три дні вже не п'є, га? Малий світло погасив. Де ключі світло, бо я не вірю.
До.
Що, баже, роботу зробили, ти боїшся з'їсти роботи, як, як вогню, курва.
Брателло, та не суть в тому, от шариш, типу, ваше покоління. Ви привикли туди-сюди. А молодь що? Молодь же любить бабки заробляти, думати головою, туди-сюди.
Ай, бабки, бабки, віж, в тебе ще такий вік, ти повім одну річ, і підростеш, задаєш мої слова.
В двадцять років хочеться купа грошей. В тридцять років вже хочеться щастя. В п'ятдесят вже ще здоров'я хоче. А вісімдесят хоча б один рік ще прожити. О, я трохи життя прожив, я знаю, як воно є, а зараз ну бабки, бабки, бабки.
І цитата.
Та що з тих грошей, та от я, о, я бідний, може, я живу щасливіше, добріше, ніж ті мільйонери, захлани, воно б ще за гривню в церкві обісрало.
Леонід, ще таке питання до тебе, вже літо приходить, будемо зараз на озера їздити туди-сюди, ти треба вже якусь тьолку, то в натурі вже ходиш як гей.
Не, не задівай мене за ту больну тему. Ти розумієш? Ну ось і з ким не познайомлено, що яка шушера. Вона мені говорить, я хочу той, хочу той. Каже, слухай, колишній возив по корчах, а я маю по ресторанах возити.
Але попробуй знайти якусь.
А вона, вона думає, що вона ще злапала Бога забув за бороду. Вона думає, приїхав хлоп на, на Ауді, як не є ку- копійка в кишені ще крути. Вони вже думають, що вона вже султана злапала. А малолетка, та я життя прожив, мене ні одна ще корова не розвела на гроші. Ну було таке пару раз. Ну але я її потім відімстив, в темну зробив, на тім крапка.